Что-то повернется неожиданно в нашу сторону. Либо что-то, либо кто-то. Либо что-то неожиданно получим, либо что-то неожиданно случится. Хорошее, естественно.
Місця, які не піддаються логіки війни, не скільки для захоплення території, скільки для відволікання уваги. Ворог планує підсилити свої резерви на Сумському напрямку для відволікання уваги. Вони не дійдуть до Сум, не випадає тенденція в доходу до Сум. Це зайти там на прикордонну територію, в якусь для них доступну глибину, яка не стосується самих Сум, і намагатися туди, да, перетягнути наші ресурси. Така сама історія на Харківському напрямку. Вони будуть намагатися підсилити Харківський напрямок для того, щоб відволікати, да, наші з вами ресурси. У нас там точки Липці, Вовчанськ, Куп'янськ, оця вся історія. Вони будуть намагатися тиснути на цьому напрямку не з метою вийти саме на Харків, ну, на Харків, прям Харків, навіть не з метою, давайте так, більшого кількості захоплення сил, а для того, щоб перетягнути наші сили. Це наступ заради відволікання уваги. Це треба розуміти. І, до речі, про це і президент заявив. Тобто Росія дійсно готує наступальні операції для того, щоб в слабких місцях зробити прорив, а в тих місцях, які ми отримаємо, тиснути ще більше, щоб ми були вимушені звідкись брати резерв і перетягувати туди. Тобто це розтягнути нас. Розтягнути нас і так далі. Донецький напрямок така сама срака, як і була, вона важка і вона нікуди не дівається, там вони підкидують резерви, як і на Запорізький напрямок. І там по Запорізькому напрямку вони намагаються так само бити не в одну точку, або не в, а от прямо, знаєте, от намагатися отак, от як і на Донецькому. Що зараз робить ворог? Ворог намагається максимально нас розсосредоточити в різних напрямках. Вони можуть тицяти абсолютно в не, давайте так, не в місця, які не піддаються логіки війни, не скільки для захоплення території, скільки для відволікання уваги, бо вони намагаються просунути основну фронтову лінію. А основна – це Донецький напрямок, впершочергово. От що їх цікавить, це Донецький напрямок, Запорізький напрямок колихати, Херсон і так страждає, бідняга, але тема форсування водойм і переходу у них важко дається, тобто там це суто терор і контроль води там якоїсь, да, на косі, от, ну, коротше, оця вся каламуть. Сумський напрямок їм потрібен не скільки заради Сум, скільки для перетягування уваги. Харківський напрямок їм цікавий тільки Куп'янськом, Вузловим і оцією якби трасою, яка від нього йде на Донецький напрямок, щоб було простіше переганяти. І за цього наші поперлися на Білгородський напрямок, щоб топтатися на їх території, щоб вони резерви кинули не на Харків, не на Суми, а кинули на Білгород.
Коротше, важка у нас історія на фронті. Воно буде, тиск буде продовжуватися, ми не панікуємо. Якщо ви знаходитеся в прикордонних селах Сумської області, Харківської області, якщо у вас прикордонне село межує з Донецько-Дніпровським напрямком, да, оцією історії, ви розумієте, що до вас поступово наближається лінія фронту. Якщо ви маєте змогу, виїдьте з території. Оце єдина порада, яку я можу дати, якщо ви маєте змогу. Якщо ви розумієте, що ви можете бути потенційним місциною, яку будуть використовувати виключно для того, щоб перетягнути чужі резерви. Розумієте? Типу, це от для, якщо ви розумієте оцю історію, якщо ви бачите, що воно суне в ваш бік, ваше життя важливіше, ніж будь-що, якщо маєте змогу, ви, будь ласка, покиньте територію. Так, я не знаю, що ми підпишемо. Це навряд чи, звісно, про угоду з корисними копалинами. Ранувато, бо у нас там опять скандали навколо неї. А я казала, що там будуть скандали, от вони і приїхали. Але щось ми якусь, або якийсь договір укладемо, або якусь штуку підпишемо. Щось ми підпишемо, що дає нам якогось додаткового ресурсу. Можливо, військову якусь історію. Може, Євросоюз нам щось запропонує, там, чи Британія, ми з ними щось підпишемо, що дасть нам якийсь додатковий ресурс. Тобто, ну, коротше, можливо, із-за цього сьогодні делегація у нас товчеться для того, щоб нам щось запропонувати, і ми на щось там погодилися. Коротше, якийсь договорняк тут нам позитивний, присутній. Во, все, тут воно присутнє. Це із гарного. Важливі події, зірка, медіазаяви, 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 скандали, медіазаяви, якісь захисні штуки в медіа, якісь паузи, якісь загострення, погострення, якісь гроші, якісь розборки, імператора короля кубків нас чекають. Да? Ми пам'ятаємо, що король кубків то Трамп. Важливі купа людей, якісь судьбоносні рішення. Ой, коротше. <laughs> У нас опять оце все. Да-та-та-та-та.
Все настолько насыщенно, а по факту ніц не происходит. Угу.
Ага, да, опять ла-ла-ла-ла-ла. Ну, коротше, зараз глянемо.
Ой, а що там по загрозах? Обстріли ці падлюки планують?
Да, планують, знову вісімка жезлів, нічого не вгасає, не вщухає. Опять таки випадає десятка мечів, скоріше за все, знову з людськими.
Снова своей этой тактикой, снова своей вот этой новой, я так полагаю.
Да, знову по людям, знову людські жертви, знову якась така історія. Ну, коротше, знову туди ж. Ну, от прям. Знову, щоб завдати нам болючих втрат, це загрози прям.
По містах, які зазвичай під обстрілами?
Не тільки, ні, тут не тільки місць, які зазвичай, не тільки вони. Тут вони от обирають декілька міст і гатять по ним. Обирають знову декілька міст і гатять по ним. Тупо тероризування. От, просто тероризування. Тому будьте до цього морально і фізично готові, будь ласка. Вода фігурує, можливо, знову Одеса або Миколаїв, будьте уважні. От, ну, коротше.
Что-то повернется неожиданно в нашу сторону. Либо что-то, либо кто-то. Либо что-то неожиданно получим, либо что-то неожиданно случится. Хорошее, естественно. Я не понимаю, о чем речь.
Та чорт його, може, Трамп буде заявляти, заявляти і дозаявляє все-таки до того, що «Боже, люблю Україну, завжди була в моєму серці, а Путін не хороший чоловік».
Ну, Саш, ну я не думаю, что прям это, конечно, что прям вот так вот.
Ага. Ні, ну слухай, тенденція на те, що вони з Путіним все-таки розісруться, вона залишається у картах. Вона є, і вона фігурує не тільки у мене, і воно це лише питання там якихось умовно тижнів, місяців, типу. <clears throat> Знову в мене випадає, в мене воно вже випадало і продовжує випадати, що нами, от опять наші якісь цікаві вовтузення із приводу потенційних з нашого боку то активізації, да, можливо, там десь на лініях, от воно не полишає в мене розклади із таких, да, гарних новин. І нікуди в мене не йде тема, пов'язана із роботою по території ворога, особливо те, що стосується в людях. От як того тижня випадало, так і цього тижня випадає.